Не ми нападали, а на нас напав ворог. Ми свою ядерну зброю віддали, а гарант, скориставшись нашою слабкістю, звершив агресію. Скажіть, з ким буде Бог? З правдою чи з неправдою? Бачить Господь і гріхи наші, але бачить нашу і любов. І тому дасть нам перемогу.
Минулого року, як ви пригадуєте, саме ця свята обитель відкрила свої двері для побитих студентів. І в цей день пробудилося українське суспільство. Люди вийшли на Майдан не лише у Києві, але в багатьох містах і містечках України. Тому сьогодні день пробудження України. А з іншого боку, українське суспільство відкрило для себе наново церкву, що церква є мати, учителька і захисниця своїх дітей. Бо саме там, де побачили святий хрест молоді люди, там вони знайшли прихисток і захорону.
Сьогодні звертається до Божої Матері по всій Україні, тому що в кожному обласному центрі збираються духовенство і віруючі і моляться до Божої Матері, щоб вона захистила нас і покрила нас від всякого зла. Особливо нам потрібний мир, але мир справедливий. І ми хочемо, щоб припинилась війна в Донбасі і щоб народ наш зажив там вже мирно. І крім того, ми молились сьогодні і за те, щоб в Україні не було корупції, щоб Україна обрала демократичний, справедливий шлях розвитку. Православній церкві треба об'єднатися. Але ви бачите, що московський патріархат не дуже хоче йти на об'єднання, тому що йому Москва не дозволяє. З ким ви? З українським народом? Чи ви з російським народом? Якщо ви служите Україні, то будьте з нами. Якщо ви не підете на цей шлях, то народ від вас відійде.
І об'єднай, ми все рівно створимо в Україні єдину помісну православну церкву. І коли у нас буде єдина церква, ніякі вороги нам не страшні.
А до того Беркуту, який бив студентів, як ми повинні зараз ставитися через рік? Чи повинні ми їх простити?
Якщо вони каються, то повинні простити. А якщо вони не каються, то і Бог не прощає людину, яка не кається.